Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра. Вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні буду знімати для вас таро-розклад на тему, чи прагне, чи хоче він зустрічі з вами. І цей розклад я взяла у іншого таролога на іншому каналі. Він є досить таким популярним і улюбленим для мене. Тобто будемо з вами розглядати. Якщо вам резонує, тоді дивіться до кінця. І нагадую, що це загальний таро-розклад, тобто тут немає дуже особистих позицій, тобто прислуховуйтеся до інтуїції, якщо вам інформація якась резонує, тоді беріть її собі, якщо ні, тоді не беріть. Тож, давайте починати. Загальна сигніфікація ваших стосунків на момент тут і тепер. Про що ваші стосунки наразі? Дурень, немає певних подвижок у вас. Страх людини проявитися в вашу сторону, дев'ятка мечів, вісімка пентаклів. Щось зробити в вашу сторону, да, якось проявитися. Тут, є страхи. По дураку є певна, якби, неконструктивність, незрілість, застрягання, відсутність планів, відсутність дій, як таких, які могли б щось принести у ваше життя. Його позиція наразі, що він із себе представляє наразі. Трійка мечів, дивіться, тут Верховна жриця — це хто? Це ви? Так. Ви у позиції Верховної жриці, тобто, ну, власне, це позиція коханки. Ну і тут із вами є конфлікт, боротьба, розчарування. Це все є. З приводу чого розчарування в нього таке сильне? Що він вам, якби, ну, до вас із своїм почуттям прийшов. Ось, а ви тут або його принизили, або йому відмовили. Тобто тут іде таке, що ось вона зірка, я зірочка. І тут була із ним або переписка, або ж, ну, якесь таке проявлення. Знаєте, тут по зірці людина з однієї сторони прагне уваги, прагне самоствердження, яке б йому давала жінка, підпитуючи це все у ньому. Це з однієї сторони. З іншої сторони, власне, ну, це як его, досить таке, ну, хворобливе его. Тобто хворобливе его, яке шукає підтверджень в своєму оточенні з приводу того, який він класний весь із себе. З однієї сторони, з іншої сторони, коли він їх не знаходить, він може якби віддалятися і Ну, там, строїти щось із себе, не виходити на комунікацію інше. Така інформація йде. Король, значить, король пентаклів, четвірка чаш. Да, віддалятися. Ну, тут якісь комплекси у людини. Ну, от ви поправте мене, якщо щось не так, але така інформація йде, що тут у людини комплекси. І власне, навіть якщо він вам щось пише у переписці з приводу того, ну, яке там в нього життя, або який він, це не факт, що це є, ну, так, як він це підносить, що він є таким, як він це собі представляє, як він вам це представляє. Ось. І що далі? Які його думки щодо вас? Думки, четвірка мечів, колісничий. Ну, він закритий щодо вас. Він закритий це раз, і він досить конфліктний, тут по колісничому це два. І, значить, чи прагне він зустрічі з вами? Він, в принципі, прагне повторення, повернення, але він в ситуації очікування і відмови від цього. Тобто він якби чекає, поки це все якось за нього вирішиться і розрулиться. Він у королі мечів, він закритий, замкнений, і двійка жезлів, тобто він вагається, він не приймає якихось конкретних рішень. Тобто така інформація йшла, що, знаєте, якщо в нього якесь вражене его, якщо в нього якийсь комплекс, якщо ви йому десь відмовили, дали відворот-поворот, і він кудись зник, то це тому, що він з вашої сторони не отримав підтвердження своєї якоїсь там особливості, геніальності, все таке, тобто вражене его, яке не здатне, ну, приймати якусь критику або відмову, або те, що його не обирають, і, власне, добиватися жінки і проявлятися далі. Ось, тобто, якщо ви його не оцінили, то він весь неоцінений зараз знаходиться у цьому віддаленні. Таким чином, тож, друзі, якщо зрезонувало, будь ласка, пишіть мені, повідомляйте про це, мені дуже цікаво ваш зворотній зв'язок. Будьте зі мною, підписуйтеся, коментуйте і за навчанням звертайтеся до мого телеграм-каналу, там я розповідаю про курс 22 старших аркани Таро і дуже багато цікавої і безкоштовної інформації. Також курс є у продажі. До побачення.